Сьогодні у нас новий ефір, і ми починаємо цілу таку серію ефірів, ну, ми плануємо, як мінімум, Україна крізь тисячоліття, і починаємо від найдавнішого, що було на нашій території, це індоєвропейці, так, які жили тут приблизно там 10 тисяч років тому, 7 тисяч років тому, там є різні дані, але це для нас насправді не принципово, скажімо так, дуже-дуже давно. І наша історія, вона дуже давня, історія українських земель. І ми вирішили почати цю тему, власне, для того, якраз, щоб показати українцям, наскільки це давня, багата історія і скільки всього ми носимо в собі, скільки культур, скільки етносів. І це, от, як я говорила там на ефірі про Енеїду і писала, що це багатство всіх етносів, культур, процесів історичних, так, весь цей досвід, ми досі є його носіями. І навіть не знаючи, що це <laughs> щось індоєвропейське. Але спочатку почнемо з того, що, ну, хто такі індоєвропейці, да, взагалі? Чому індоєвропейці? Да? Вони створені з двох слів – індійці і європейці. Тому що це почалося з того, що науковці, насправді ще в 16 столітті перші були науковці, які помітили, що санскрит ну, має схожість з деякими європейськими мовами, там, з латиною, з грецькою мовою, так. Але вже більш так детально дослідження почалися там середина і кінець 18 століття. Так, там, наприклад, був такий науковець Вільям Джонс, який в 1786 році проголошував свою промову на було Азійське товариство в Калькуті. І він якраз наголосив і підкреслив, да, цю схожість санскриту з грецькою і латинською мовою. Також там був французький вчений єзуїт Керду, який так само помічав. Загалом було, я не буду тут детально, так уже там Андрій більше розкаже, що це призвело до того, що почався цілий напрямок, цей індоєвропейський. І перший, хто взагалі цей термін вжив індоєвропейці, це був Томас Янг, це вже в 19 століття. І було багато вчених, які почали досліджувати цю тему. Так? Хоча в німецькомовна традиції був термін індогерманці, тому що вони взагалі європейців так германцями називали, так як більшість, ну, багато європейців, вони там і англосакси, і там скандинави, да, це германські племена, там кельти і так далі. Але цей термін індоєвропейці, він все-таки закріпився, і почались дослідження, і, звісно, вони почали, як вже було наголошено, чому взагалі якби зрозуміли, що якийсь спільний корінь через мову, так, і почали досліджувати різні мови, і прийшли до розуміння того, що була якась така праматір, да, цієї мови індоєвропейської. І спочатку вважали, що це був санскрит, ну, якийсь час, а потім все-таки зрозуміли, що теж це була дочірня мова, що була ще більш така прадавня індоєвропейська мова. І дослідження всі ці, які велися, вони призвели до того, що Завдяки різним так термінам у цих всіх різних мовах вивели, скажімо так, <laughs> ким були індоєвропейці, чим вони займались, де вони жили, так, їхні географічні умови, природні, господарські, який устрій був. І я от якраз зараз так коротко опишу, якими були ці індоєвропейці, стараючись там <laughs> сильно не грузити, бо це справді тема, вона дуже така об'ємна, складна, і там дуже-дуже там багато нюансів. І вона, ну, якби індоєвропейці досліджують завдяки лінгвістиці і археології, так, це там, і це не дуже так легко сприймається, насправді, якщо сильно деталізувати. Тому я постараюсь так вам дати портрет <laughs> індоєвропейців. Да? Вони жили, їх природно-географічні умови, вони жили от в кліматі, якраз де була зміна пір року, так, була і зима, було літо, весна, осінь. Це був помірний клімат, такий європейський, так. Займалися вони скотарством, землеробством. У них було багато тварин, особливо там культ коня, наприклад, у них був і бика. У них були воли, вівці, кози, корови. Да? В них таке от <laughs> м'ясо-молочне направлення було. І землеробством так займалися, і вони перейшли до рала, так, так званого відмотичного землеробства. Так, у них і соха була, і воли тягали соху, в них вони розвинули в землеробстві, вирощували зерно також, там ячмінь і цей, пшеницю, льон, обробляли зерно, в них були серпи, щоб обробляти, жорна, да, оце передирати це зерно. Вони обробляли шкіру, у них було садівництво також, там яблука вирощували, виноград, глиняний посуд. І так, відносно суспільства, то в них таке суспільство було все-таки патріархальне і мілітаризоване. Це дуже якби важлива особливість, такі, бо індоєвропейці такі дуже воєнізовані. І в них були от військова аристократія, да, найвищий стан, жерці були і інші общинники, якраз які займалися господарством, там, тим же самим землеробством, пастухи, там, обробкою, це всі такі господарські справи. І у них були культи, пов'язані саме з богами війни. У них головними божествами, або одними з головних усіх були там боги війни, було багато ритуалів для богів війни. І, до речі, забула сказати, вони колісниці дуже активно використовували, це теж одна з важливих особливостей. І вершники в них теж були, вони навчилися <laughs> їздити на конях. І плюс, так, що там далі? І якщо говорити вже там по клімату, у них там, ну, так, дерева були притаманні для помірного клімату, там дуб, ясен, так, ну, такі от дерева, я не буду всі перераховувати. І так само тварини, які дикі жили, там були вовки, ведмеді, там рись, лев, тигр, там олень, лось, такі от тварини. Ну, єдине, що так <laughs> викликає питання, бо в них також зустрічається мавпа й слон, але вважають, що це були запозичені слова із Близького Сходу. І от, власне, Отакий клімат, да? Це все описано. Я думаю, ви, от послухавши, навіть розумієте, що дуже якби щось нагадує український клімат, правильно? <laughs> Дуже багато чого такого, що в нас і зараз є. І якраз ці всі от те, що вивели з того, якими були праіндоєвропейці, почали шукати прабатьківщину. Ну, чому взагалі це робили? Тому що хотіли знайти прабатьківщину. І було декілька теорій прабатьківщини, але за однею з них Україна, якраз частина України, це прабатьківщина індоєвропейців.